Добрий вечір, шановне товариство! 10 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Розпочав відправку замовлених саджанців. Дістав відібрані саджанці. Зараз буду їх пакувати. Будуть пакуватися в целофанові мішечки, обмотувати стрейч плівкою і в картонну упаковочку. Отакі наші саджанці. Так що пора прийшла, садіть. Хто що собі намітив, хтось якісь новинки, хтось старі перевірені сорти, ранні, пізні. Ну, пізніх в нашій місцевості не потрібно сильно, а такі середньопізні, верніше середньоранні можуть бути. Молдова в нас дозріває. Ось так. Ось такі наші саджанці. Всім міцного здоров'я. Весна прийшла. Садимо. До побачення.